Всім привіт, друзі! Ви знову на каналі. Сьогодні я хотів розказати і показати, е, як, е, що таке поводок, як він використовується, які поводки використовувати не треба, е, які треба, <laughs> тому зараз розкажу. По-перше, що буває, коли ви не використовуєте поводок? Ну, саме буває оце.
Так, друзі, щука! Щука! Друзі, щука! Щука! О, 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 хороша щука! Хороша щука, друзі! Хороша. Здесь об, об, обрізала!
Е, Як ви розумієте, е, щоб оцього не було, краще е, використовувати <clears throat> поводок, але який саме, треба подумати. Тому що є е, хороші поводки, нормальні поводки, е, говно поводки е, і ще нижче там, які там вже, е, там, де зелений поводок. Коротше. Е, сьогодні в мене є скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять поводків, які я вам сьогодні розкажу і розкажу, як їх можна допрацювати. Е, перший, е, найгірший поводок, який ви могли купити і який я <clears throat> колись купив таким пакованом, це було дуже ще давно. Е, зараз я, слава Богу, від такого відійшов, але це оцей найкращий поводок в світі зелений. Е, як ви розумієте, це не найкращий <laughs> поводок. Тому якщо вам треба буде використовувати якісь отакі приманки, якщо вам треба буде використовувати приманки типу там поверхневий воблер, локер, поппер, це зараз про поверхневі кажу, то оцей поводок, він важить багато. Щось там близько півграма. Я, я не, ну, не важив, я дивився на одному каналі, там, де важили поводки. Цей поводок заважив більше, ніж півграма. Що робиться, коли я чіпляю, зараз візьму легенький попір. Наприклад, там в мене там зарослі, трава, мені треба ловити окуня або щуку на легенькі попери. Що виходить? Получається, попер у нас стає не плаваючою приманкою, яка булькає, а е, тонучим е, якимось джерком, я не знаю. <laughs> Ну, тому ця приманка робиться просто тонучою. Те ж саме сказати про локери. Якщо такі, такий великий, тонути він, е, скоріше, скоріше всього, не буде, але він буде отак от клювати носом і е, у нас проводка буде, її, її не буде. Тому краще все-таки такі поводки не використовувати. Е, ще, <clears throat> коли ми використовуємо воблери суспендер. Воблери суспендер — це найкращий тип воблерів, який можна придумати, тому що він допомагає ловити майже у всіх умовах в Україні. Будь то там треба ловити на пів метра, будь то треба ловити на п'яти метрах, все одно ним можна ловити. Але якщо у вас буде такий поводок, ви не зможете ловити ніде.
Е, тому що е, у вас він буде постійно тонути, воблер, і дуже швидко, до речі, тонути. Він буде при ривках отако на, надіватись на е, гачок, і при ривку він вже буде, поводок буде погнутий, якому вже буде тренда, коротше, ви вже не зможете з ним порибалити. Е, але все-таки, щоб не було від, відрізів, краще вже цей поводок не використовувати. Краще хай будуть ті пару відрізів, але, ну, блін, щоб це використовувати, то якби ні. Бачу, ловлять, бачу, використовують, але десь на, яко, на якомусь дикарі, там, де щука, е, ну, бачить цей поводок, то, ну, у вас нічого не клюне. Е, там вже краще використовувати трошки інші ці варіанти, але я дуже багато щось йому уваги приділив. Коротше, взяли, викинули і забули. Далі поводок, який трохи краще, але все одно важкий. Це от такий є фанатика. Класична сталька. Я тут, ну, про нього нічого поганого, чесно, не скажу, бо вона е, м'яка, в принципі, дуже е, ну, м'яка, вона, в принципі, не робить воблер або там вокер, щоб він клював носом. Але все-таки я би е, робив би як? Ставив би набагато легшу фурнітуру, бо, ну, тут ще така гарна на цьому, на фанатіковській, на, на фанатіковських поводках. А є, бувають, ставлять якусь там фурнітуру, таку, що вже товстолоб, десятка, якщо забагрився, то щоб нічого не було, то таку, щоб, ну, прям плотна. Там фурнітура ваша, як того вашого піввоблера. Тому все-таки краще, ну, фурнітуру ставити трошки тонкішу, якщо вона дуже товста. Але цей поводок вже він не, не самий найгірший, вже е, добре рибалити з ним можна, але е, його е, мінуси – деформація. Він дуже легко деформується об е, багато чого. Е, щука вкусила, е, там, не знаю, якийсь зацеп, чи у вас е, якось він просто перетерся якось в вашій сумці, все, він, от я зараз зроблю, ну, до прикладу, ось я візьму ножик, е, і щука типу вдарила таку. Проведу. Ось, що происходит. Якщо щука гарна, і якщо щука хорошо вдарить, вона просто поводок цей проб'є. І буде ось така тема. І якщо ви цього не замітите, а це дуже легко не замітити, коли ви піймали здоровенну рибу, він тако ніби в натяг, ніби все добре, але при наступному клюванні гарної риби, ну я не кажу зараз про таких дрижкачків, я кажу зараз про гарну рибу, кілограма три-чотири, Е, ну, буде то, що, е, то, що не треба. Вона зійде, вона просто одірве поводок і зійде. Тому е, використовуйте під класичний, може, джиг, ну, або ні, воно під джиг все-таки важке, але е, десь там, де рибі пофіг, там можна, типа платники. Але е, все-таки ставити його, якщо... Я, я такі поводки взагалі ставлю на приманки здорові, типа там булава, типа там якісь там, коротше, великі приманки. Е, рідко це бувають воблера. Але в основному це здоровенна резина, який, е, типа, пофіг, чи буде там той поводок такий, чи який там буде. Головне просто, щоб він був. Тому що приманку щука заїдає, е, і вона не так часто достає до, навіть до половини поводка. Тому, в принципі, такі теж використовувати для великої резини нормально. Е, щоб закінч-, закінчити вже тему метала, ще два поводка, один у мене є, один я вам розкажу. Е, скрутка. Це найулюбленіший багато кого поводок. Він дешевий, е, скільки там його ціна, я, ну, я не знаю, там, е, всього в, як його, в селекту я брав п'ятнадцять сантиметрів, вони дуже дешеві, дуже класні, в принципі, їх брати можна, тому, ну, якби це тема. Е, і тут е, вони дуже легенькі, вони реально дуже-дуже легкі. Вони важать нуль нуль шість грамів, по-моєму. Е, ну, коротше, шість сотих грама. І якщо я, припустимо, от начіплю якогось такого поверхневого воблера, ось, о, ну, це я не буду до кінця закручувати, е, вона не буде на нього впливати взагалі ніяк. Тобто цей метал, він, ну, нічого не важить. Е, він, е, цьому воблеру нічого не зробить поганого, щоб він якось погано грав. Ні, цього не буде. Е, то ж саме про попери. Ну, е, я зараз кажу про попери е, розміру хоча б п'ятдесятого. Вже менші, оце чабік, там, чабі поп, щось там сорок три еф чи, чи менше, я не знаю. Е, вони, да, вони вже будуть трошки, е, буде гірша, гірша гра, чого? Ну, бо це все-таки метал. То отакий попірок там і оце метал. Тому, ну, це так. А от під такі попірки, це в мене що? шістдесят п'ятий. Ну, буде більше, ніж достатньо. Ще краще на цю скрутку ставити карабін, але легкий, не текми. Нормальний, легкий азур, від Азура карабіни взагалі вони класно працюють, тому, в принципі, від, від Азури я би радив би ті карабіни.
Ось все. Отак. І ось в мене поводок готовий. Єдине, що з гамно фурнітурою, ну але все одно. Е, воно якби нормально все працює, тому оце от поводки круті. Якщо у вас дуже багато риби ви ловите, і вам <clears throat> е, е, головне, щоб поводок був дешевий, то оце во. Е, далі ще один металевий є просто червоний. Це то саме, що зелений, тільки червоний, тому теж його не беріть. Далі йдуть аврорівські, але вже більш-менш схожі на поводки флюрокарбон. Е, сто відсотків флюрокарбон, до речі, зараз ще й перевірю це. Е, що, ну не знаю, ну поводки як поводки, але зараз перевірю, чи справді це флюрокарбон. Як це їх воно причепило? Е, поводок, я на нього вже рибалив декілька разів. Е, єдине, що можу сказати, карабіни тут е, дуже такі слабкі. Я взагалі кажу, що була легенька фурнітура, але оці карабіни дуже слабкі. У вас буде воблер, припустимо, ви поставили воблерок. У вас клюнула щука, п'ятерка. Ви тягнете, у вас корчі, вам треба її форсувати. Ви її тягнете дуже різко, щука робить ривки. І тут клац, застіжка розстібнулась. Е, мінус дорогий воблер, типа рудра, ну, коротше, у вас мінус воблер, який би він там не був, і мінус трофей. Е, тому е, все-таки карабіни тут дуже тонкі, але їх можна, в принципі, замінити, то не проблема. Е, флюр це в мене, який я взяв, сорок, сорок четвертий. Е, для рибалки поводки добрі, але зараз я перевірю, чи справді це флюрокарбон. Це може, можна дуже легко зробити. Ну, але, скоріш всього, так, бо це, ну, я вже бачу, такий жорсткий більш-менш. Так, це флюрокарбон, але, ну, коротше, флюро... якщо ви початківець, цей поводок вам буде нормальний. Це флюрокарбон. Єдине, що мені не, не нравиться, то як в покупних взагалі, покупні е, ці карабіни робляться з оцією фурнітурою. Ну, це просто якийсь жах, я не знаю. Ну, це, я не знаю, для чого він потрібен. Зараз я вам буду в'язати свій поводок, ну, можна без нього обійтися взагалі прям капець. Тому оце це зайве. Це може роблять для того, щоб показати то, що цей поводок, типа, зроблений якось там з заводу, я не знаю, але ну, це реально зайве. Тепер я візьму, ну, на жаль, це не чистий флюрокарбон, це в мене хардмоно, просто зараз флюрокарбону в мене немає. Ну, він є, але він в мене зараз не під руками. Але все одно, в принципі, це його можна використовувати як е, От. Його можна використовувати як флюр, тому, в принципі, проблем від цього немає. Е, зараз я відріжу і зв'яжу один поводок. Е, по-перше, яким гудзом можна це робити? Е, можна це робити клінчом. До речі, зараз я вам продемонструю, як я це роблю, ну, через клінч. клінч. Якщо хтось не знає, як він в'яжеться. Продівається застібка на флюр. Складається. Отако. Сюди я ставлю палець, натягую і оцим от е, краєм роблю, ну, на толстому флюрі сорок п'ятому, там, шістдесятому, п'ятдесятому, п'ятдесят п'ятому я, я три-чотири оберти, може навіть два. Ну, це в мене зараз тут п'ятдесятий стоїть, леска приманки. чотири. І тепер зробили оберти і протягуємо в цю петлю, що ми тримали пальцем. Ось. Протягуємо, зволожуємо і затягуємо. Дуже плотно затягуємо. Я взагалі використовую для цього ці щипці, але в принципі можна і без них. Ось у нас виходить дуже крепкий вузол, який ніколи у вас не розв'яжеться. Але якщо ви його зв'яжете по галімому, він розв'яжеться. Але, ну, якщо у вас нормально він зв'язаний, то все буде добре. Е, тепер, які плюси флюра? Він е, абразивостійкий. Тобто там, де у вас є ракушка, там, де у вас є якісь е, аномалії на дні, типу там ракушка, пісок, е, все у вас буде тертися, шнур буде тертися. Е, тому там, де у вас такий абразив, то треба використовувати все-таки таке, ну, флюр. І там по пів метра, по метру буває використовується. Далі один гудз, який мені показав один риболов, який дуже шарить ловити щуку в моєму місті. Що ми робимо? Ми робимо один такий гудз. Отако. Але його не затягуємо повністю і тако залишаємо край. Ну, навіть я, я мало взяв. Це трошки побільше. Ну, щоб було зручніше просто. Тако. Е, тепер то, що залишилось, то той край продіваємо туди застібку. Отако. І оцей край, то, що залишився, продягаємо в петлю з, з гудза.
Ось. Так. І тепер тут в'яжемо клінч. В'яжемо тут класичний клінч, але цей гудз, він дуже плотний. Тобто з ним нічого не буде, ну, теж обертів три-чотири. І в ту ж саму петлю, що в нас залишилось від гудза. Надіваємо. Змочуємо. Ні. Інструмент би сюди, конечно. Ну, але і так піде. Ось все. Якщо це маленька застібка, воно буде, да, незручно. Але якщо застібка добра, і якщо так трошки е, на, наловчитись робити такі повідці, то, в принципі, можна робити і не таку велику петлю. Ну, але все одно, навіть така велика петля, вона дуже добре працює. Ось. І це дуже плотний гуд. Тобто з ним нічого вже не станеться, що би ви там з ним не робили, з ним нічого вже не буде. У вас скоріше застібка поламається, і флюр порветься, і шнур, і палка зламається, ніж... Ні, о. Ну, добре такі тут застібки, знаєте. Е, ну, потягнув, і вона вже це зламала. Да, хороші. Ну, коротше, нічого з вашим гудзом не буде. Що би ви там не, з ним не робили, з ним все буде добре. Е, тому, е, тому, в принципі, це так. В чому самий здоровенний плюс е, флюра? В тому, то, що він прозорий, то, що він, е, його можна купити бобіну і робити свої самому повідці, і він класно працює на легких приманках. Ну, типу, що я там зараз достану? Crazy Flapper. Ось он на такому, на такому беззагрузочному монтажі, але там внутрі все-таки груз є. Е, там, якщо хочете, до речі, можу вам розказати, показати в якомусь відео, але там внутрі груз є, тобто там три чи чотири грама, а сама приманка без грузика. Е, ну, на таких легких приманках вам е, якийсь зелений поводок ви візьмете, от зараз я візьму, е, поставлю. І в мене ж приманка хороша, в мене ж е, вона парусить, але е, поводок все портить. Ну, коротше, так. І поводок все портить, тому що він важкий, тому що воно ніяк не, цей, не работає, воно, е, приманка коли падає, то от свій поводок він якийсь дуже жорсткий. Ну, коротше, ви, ви зрозуміли. Е, якщо зробити все те саме на флюрові, то він буде ще й довше, довше падати, а це для щуки дуже важливо. Довше воно буде парусити, воно буде приваблювати щуку, ну, таке воно приваблювати щуку не буде. Е, да, і ще застібка. Е, застібка тут, ну, самі зрозуміли, тут якщо риба і сяде, то вона, скоріше всього, зійде, бо тут є Отака от, не знаю, напевно, не покажу. Отака от фігня металева, бачите? Яка вона дуже легко розгинається. Тобто я можу навіть зараз вам її розігнути так, що ця застібка більше ніколи не, не загнеться. О! Сподіваюсь, вам видно. Ну і вона вже ніколи не закриється, тому, як ви зрозуміли, рибалити на неї вже не, ви не зможете. Тому такі застібки це просто, ну, я їх, я їх боюсь. Мені страшно, то, що вони мене покусають. Тому все-таки краще використовувати флюр. Ну, якесь таке було відео. Думаю, сподіваюсь, вам сподобалось, тому що тут було про повідці, а повідці це одне з найголовніших в риболовлі на щук, на щуку. Не так важливо, як окунь, але все одно важливо. Тому, друзі, ставте лайки, підписуйтесь, бо мені сімсот підписників. Всім удачі, всім пока.